Сьогодні хочу поговорити на тему того, що при лікуванні грибкової інфекції ви не отримаєте результат. Ви приходите на візит кожен раз і запитуєте, що змінилося, чому нічого не відбувається, я наче все наношу, все виконую, але нічого не покращується. По-перше, ви бачите кожен день свої нігті, ви до них звикаєте, тому вам кажеться, що нічого не відбувається, ніяких змін немає. Щоб отримати гарний результат, потрібно виконувати рекомендації подолога, потрібно наносити препарати стільки разів, скільки ми даємо рекомендацію їх наносити. Потрібно змінювати взуття, якщо це потрібно. Потрібно змінювати шкарпетки. Розповсюджені помилки клієнтів: я наношу, я тиждень наносив, потім я забув на тиждень, але я буду знову наносити. Ми не можемо контролювати вас вдома, тому що ми бачимо вас раз на чотири тижні, а те, що ви виконуєте або не виконуєте, це ваша відповідальність. Повірте, ми також дуже хочемо результатів, тому що для нас це особливий кайф, коли ми виліковуємо клієнта, коли ми допомагаємо, коли ми бачимо динаміку, що ми на правильному шляху, ми також від цього кайфуємо і чекаємо так результату, так само, як і ви.